Над тихим озером Холодної води стоїть туман осінній, нерухомо. Не говори ніколи нікому, що більше ми не прийдемо сюди, на тихе озеро Холодної води. А в тій воді купалися зірки, вона від них так ніжно золотіла, і чайка над тим озером летіла здавалося на відстані руки. Коли в воді купалися зірки, тоді моя кричав ти, і луна тобі покірно я відповідала. А я сміялась тихо і не знала, що скоро так закінчиться вона. Ота От покірна, лагідна луна. А може, озара того нема. Нема. Я вигадала все це. Туман холодний підступає в серце. Твоя, кричу я, а вона німа. Бо ні тебе, ні озера.

І рука руці, назавжди твоє. Навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно розбивається ніч, ламається час Ти сила вогонь, не злазне свіча і не після любов. Та